Вишнівецький палац збагатився ексклюзивним полотном. Автентичну картину невідомого художника замку надали львів'яни.
Ми сьогодні представляємо для відвідувачів полотно невідомого художника початку дев'ятнадцятого століття «Панорама Варшави». Власне, це полотно нам люб'язно надали працівники історичного музею у Львові. Ми взагалі зі своїми колегами підтримуємо тісні зв'язки. І сьогодні, ну, ви бачите, що це дуже великомасштабне полотно, і, власне, воно гарно вписалося ось в одну із таких стін нашого сьогоднішнього вестибюлю Вишневецького палацу.
Як повідомили співробітники заповідника, налагоджені контакти у них із іншими музеями, тож сподіваються незабаром отримати ще кілька автентичних експонатів. А поки що Вишнівецький палац поступово реставрують.
Такі об'єкти дуже важко реставрувати в тому плані, що це не просто побудова, це дійсно відбудова іде з метою відновлення старого планування. Такі роботи навіть в Європі проходять, де проходять не одне десятиліття, де є, напевно, краще фінансування, ніж в нас в Україні. От, і робота ця на е, значну перспективу, але все ж таки е, сьогодні е, якась частинка відкрита для туриста, на наступний рік, через якийсь період, звичайно, що ці роботи будуть продовжуватися.
Славний Вишнівець не тільки своїми пам'ятками. У його куточках свого часу побувало чимало відомих особистостей. Серед найвідоміших – український поет, письменник і художник Тарас Шевченко. До сьогодні у Вишнівецькому парку стоїть кам'яна лавка, де нібито сидів Кобзар.
З коронованих осіб, то тут перебувало дуже багато відомих людей. Це і Павло Перший зі своєю дружиною, це і Станіслав Август Понятовський. Для нього взагалі тут організовували дуже пишні зустрічі. Це Йосип Другий, це імператор Австро, Австрійської імперії, це знамениті історики Речі Посполитої Стецький, Пшиздецький, це вже я згадувала Костомарова. І, звичайно, що і Шевченко тут не випадково був.
Сьогодні до уваги туристів не тільки Вишнівецький палац, а й парковий комплекс поруч нього. Родова призамкова церква – один із найстаріших храмів Волині. Хочуть запровадити також екскурсії самим селищем.
Напевно, що ми також будемо пропонувати і екскурсії містом, тому що Вишневець – це є старовинне містечко, яке в кожному своєму куточку має якісь об'єкти цікаві для е, туриста. Це, напевно, в першу чергу варто відмітити і козацький цвинтар сімнадцятого століття, який працівники заповідника старанно впорядковують кожного року, от, і який, де похоронені ще представники козацького руху, от, і який, звичайно, є також надзвичайно цікавим об'єктом туристичного плану.
Щоб відновити Вишнівецький комплекс як туристичну перлину Волині, потрібно багато часу та грошей. Скільки саме співробітники заповідника називати не беруться, але сподіваються, що крок за кроком історичну пам'ятку вдасться відновити.